Як зайти на наш сервер з телефону та П К? Почнемо з П К, пишемо додати сервер, назву серверу можна будь-яку ввести. Ну, пишемо sems dot fun, I P-адреса sems dot fun, е, сервісні пакети ресурсів ми пишемо, найкраще це увімкнено, може бути запитувати, але краще увімкнено нажміть. Готово, ну і заходимо, приєднатись тиснемо і чекаємо, трішечки чекаємо. Перший раз ви зайдете, у вас ще буде реєстрація, вам потрібно буде зареєструватися. Інші всі рази ви просто приєднуєтеся і йдете до нас на анархію. І ось ми приєдналися на нашу козацьку січ. З телефону можна зайти за допомогою pojavlauncher.
Як зайти через телефон до нас на сервер? Пишемо add server, пишемо I P, fun, готово і чекаємо. Пробуємо приєднатися, воно нам каже, що ми не можемо приєднатися. А чого ми не можемо приєднатися? Бо в нас не та версія. У нас яка версія? один сім десять. А нам треба один двадцять один. Значить, що ми робимо? Ми йдемо по pojavlauncher і міняємо е, от, у нас треба, нехай буде один двадцять один, обрати. Все. Зберегти, граємо, заходимо.
І ура! Ми нарешті приєдналися. І заходимо на нашу анархію. І гуляємо нашим спавном. Йоу!